Із початком повномасштабного вторгнення Росії багатьом територіальним громадам довелося постати перед новими викликами, зокрема і на Чернігівщині. Деякі були повністю окуповані, інші перебували в оточенні. Одна з таких – Кіптівська територіальна громада. Навіть після виходу окупантів з області ситуація залишається напруженою, але тут запевняють, життя точно не зупинилося.
Ми абсолютно сьогодні нічим не відрізняємося від інших громад. Живемо під час військових дій в країні, приймаємо активну участь в усіх подіях, які відбуваються. Так само займаємося питаннями мобілізації, так само займаємося питанням тих людей, які повернулися з фронту. На жаль, є в громаді загиблі. Це дуже прикро. У них залишилися діти, у них залишилися сім'ї, а в цих сім'ях залишилися проблем дуже багато. І нас ніхто з нас не знімав відповідальності за забезпечення життя в громаді.
Активно займаються підтримкою інших категорій населення, зокрема, допомагають жителям підготуватися до зими.
Готуватися не тільки в плані в тому, що можливо бути відключення енергоносіїв, електроенергії, газопостачання і таке інше, а ми повинні думати про те, що ми живемо в сільській місцевості і потрібно заготовити той паливний матеріал, який в нас є, так сказати, на території. У нас лісиста місцевість, ми можемо на сьогодні або купити дрова, або самостійно їх заготовити, або десь звернутися до, якщо вже не можемо, сім'я, скажімо, з якимись вадами здоров'я, там людина чи що, звертається до сільської ради. В сільській раді розроблено цілий комплекс програм. Це програма і підтримки людей, які опинилися в складних матеріальних умовах, це і підтримка воїнів, які пройшли АТО, або ж підтримка тих сімей, де сьогодні чоловіки їхні перебувають, або ж члени сім'ї перебувають в зоні проведення військових операцій.
Також наголошують населенню про необхідність зробити і продуктові заготовки на зиму.
На це все ми орієнтували своїх жителів Вони повинні самі себе забезпечити до зими, виростити якесь курча, виростити порося, зробити соління, заготовити дров і таким чином своєю сім'єю пройти зиму.
Найголовніше питання громад – це наповненість бюджету, адже через воєнні дії багато підприємств були пошкоджені, а надходження від акцизних податків значно зменшилися. Для покращення цієї ситуації в Кіптівській громаді заручилися підтримкою місцевих сільгоспвиробників. Таким чином, за останній місяць вдалося залучити приблизно 3 мільйони гривень.
Ми сьогодні звертаємось до кожного, адже працюють на нашій землі. Це власність або комунальна, або передана частка паю у оренду сільгоспвиробнику. Ця людина, яка передала свою частку пай сільгоспвиробнику, вона проживає на нашій території. І він, тобто товаровиробник сільськогосподарської продукції, повинен вчасно розрахуватися з бюджетом громади, з тим, щоб могли ми забезпечити благополуччя населення.
Загалом кажуть, що зараз кожен повинен робити гарну свою справу та відчувати відповідальність. Таким чином, усі мешканці зможуть зробити свій вклад, аби разом пройти всі випробування.
Я думаю, що ми справимося, зможемо пройти зимовий період, а не сумніваємось в тому, що наша територія, як і вся Україна, буде вся незалежна Україна. Ми від цієї думки не відходимо. Ми з першого дня війни притримувалися такої думки. Нам іншого нічого не треба, нам жити в цій країні, а значить, нам і турбуватись про неї.